Чи будуть в Україні миротворчі війська у США та Європі? Зважують рішення. Що думають пересічні українці щодо миротворчих ініціатив уряду? Про перспективу введення в Україну миротворців ООН на зв'язку з Нью-Йорка посол України при Об'єднаних Націях Юрій Сергєєв. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Державний департамент США заявляє, що він не отримував офіційного запиту від Києва щодо направлення миротворчої місії ООН в Україну. За словами речника Держдепу, такий формальний запит потрібен, щоб почати процес у відповідності до норм ООН. Представники міжнародних організацій та урядів світу з обережністю поставились до цієї ідеї. Міжнародні посередники очікують детального запиту від Києва. Президент Порошенко під час зустрічі у Києві з комісаром ЄС з питань розширення і політики сусідства Джоном Ганом пояснив, чому вважає необхідним введення в Україну миротворчих сил.
Цей миротворчий контингент, ми бачимо необхідність його введення для забезпечення дотримання миру на Донбасі і контролю за україно-російським кордоном у Донецькій і Луганській областях. В той же час я хотів би твердо наголосити: Росія, як країна-агресор, не може і не буде брати участь в цій миротворчій операції.
У Євросоюзі очікують від Києва конкретних пропозицій щодо направлення миротворців. Однак пріоритетом вважають виконання мінських домовленостей.
The first speaker will be Mr.
Про це заявив у четвер у Ризі заступник генерального секретаря Європейської дипломатичної
Raimonds Vējonis, Minister of Defense of Latvia.
Your question about Ukraine.
служби Мачей Поповський.
First of all, our priority is now to support the implementation of the Minsk Agreement.
Нашим пріоритетом є підтримка імплементації мінських домовленостей, що ми вже зараз і робимо.
This is already ongoing. We are going to provide the OSCE armored cars.
Ми надаємо ОБСЄ броньовані автомобілі, фотографії з супутників, іншу допомогу, якої вони потребують.
We are providing the OSCE with satellite imagery and whatever they need.
В Україні працюють радники Європейського Союзу. Місія радників допомагає у розбудові інституцій, реформі Міністерства внутрішніх справ та поліції.
There are EU civilian advisors in Ukraine, the EU advisory mission, but working on institution building, the reform of the Ministry of Interior and Police.
Ми знаємо про пропозицію України, оголошену президентом, але нам потрібно більше деталей.
We are aware of the Ukrainian idea or proposal, which was floated by the president, but we need to know more.
Будь-яка участь ЄС мусить мати чіткий мандат і бути узгоджена з країнами-членами ЄС.
We need some.
Президент парламентської асамблеї ОБСЄ Ілка Канерва заявив, що міжнародна миротворча місія може допомогти Владнати ситуацію на сході України.
I once again ask.
Я хочу знову запитати, чи повинні ми розглянути питання направлення в Україну міжнародної миротворчої місії. Я не кажу, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ не справляється з роботою. Навпаки, міжнародна миротворча місія може підсилити роботу ОБСЄ і зробити процес налагодження миру більш ефективним.
У Німеччині депутати Бундестагу, за повідомленням Deutsche Welle, скептично поставились до пропозиції Києва, наголошуючи, що її важко буде втілити в життя через можливі заперечення Кремля. В самому ж Кремлі пропозицію Києва прокоментували стримано. Російський МЗС на цьому етапі лише заявив, що проінформований про ініціативи Києва. Пропозиція ввести у зону конфлікту на Донбасі миротворців під егідою ООН радше за все не знайде втілення на практиці. Таку думку в інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки» висловили одразу два колишні посли США в Україні, а нині активні прихильники надання їй летальної зброї – Стівен Пайфер та Джон Гербст. На їх погляд, рішення про відправку миротворців ООН може заблокувати Росія.
Ідея миротворців хороша. Вони могли би стабілізувати ситуацію і змусити запрацювати мирні угоди на практиці. Але зважаючи на те, що у росіян є право вето у Раді безпеки, вони можуть заблокувати таку ініціативу. Якби у вас були миротворці з ООН, які стояли б на охороні миру, це було б звичайно добре для України. І саме тому Кремль уже відкинув цю ідею. Я не думаю, що це станеться. Давайте бути реалістами. У Кремля є право вето. Але, звісно, якби це було можливо, це було б дуже добре.
А що думають про можливе введення миротворчих сил на Донбас пересічні українці? Наші кореспонденти Руслан Дениченко та Оксана Лігостова звернулись з цим запитанням до перехожих на вулицях Києва.
Я думаю, що це краща ідея, ніж пробувати добиватися зараз самим чогось, тому що ніхто допомагати не буде явно.
Надо, пусть заводять, закриють кордон коло Зваріного, і буде порядок. І наведуть, міліція, це буде не війська, а міліція, вважайте. І буде порядок. А так мира в нас ніколи не буде.
Залежно від того, чим саме вони там будуть займатися. Якщо просто в якості спостерігачів, то різниці ніякої. Якщо вони там будуть, ну, активно займатися саме звільненням Донбасу від загарбників, то, в принципі, позитивно.
Если Украина введет.
Якщо Україна запросить миротворців від Європи, то Росія введе своїх. Вони і стоятимуть один проти одного. Ситуація законсервується. Це просто закінчиться тим, що Україна втратить Донбас.
Як правило, миротворчі контингенти формуються з миру по нитці, тобто з однієї країни, другої, третьої. Ясно, що Росія постарається ввести своїх військових якомога більше, і це може зашкодити місії. А от якщо б в контингенті не було росіян, тоді можна розраховувати на успіх.
Я вважаю, що на Донбас недоцільно вводити російських миротворців, тому що ми маємо досвід Молдавії, як на територію Придністров'я було введено російських миротворців, і конфлікт вже заморозився на досить довгий час.
Коли йде війна, треба вирішувати питання військовим шляхом. Там, ну, ведуть, знову буде така ситуація приблизно, як зараз, тільки гірше. Ми воювати там не зможемо, тому що там миротворці, а проникати через кордон росіяни будуть і так далі. Тому вважаю, це дуже погане рішення.
Путін піде до останнього. І ніякі миротворці його не зупинять.
Поговорити про пропозицію Києва і кроки України ми запросили сьогодні до студії постійного представника України при ООН Юрія Сергєєва. Він зараз з нами на прямому зв'язку, штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Дякую, пане Юрію, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, пропозиція Києва прозвучала. Які подальші офіційні кроки ви будете здійснювати, зокрема в ООН?
Є рішення. З самого ранку ми почали консультації тут, в секретаріаті ООН, і з нашими партнерами по виробниці тактики, як виконати це рішення. Від нас сьогодні до кінця дня будуть внесені пропозиції для керівництва щодо тактичних наших кроків. Тому я думаю, що у нас є кілька аргументів на користь того, що ми зможемо просуватися з цією ініціативою в Організацію Об'єднаних Націй.
Пане Юрію, ви, як ви сказали, проводите консультації. Зараз я знаю, що ви проводите безкінечні зустрічі з представниками різних делегацій. Які взагалі настрої і ставлення до такої перспективи, такого запиту України?
В цілому всі розуміють позицію, яка була проголошена Радою національної безпеки і оборони України. Розуміють, що мінські домовленості, вони опинилися під загрозою у зв'язку з невиконанням і російською стороною, і підписантами мінських домовленостей з Луганською і Донецьку. І тому, щоб врятувати весь мінський процес і допомогти імплементувати ці домовленості, потрібні сторонні зусилля. Такими зусиллями з нами згодні можуть бути міжнародні миротворчі колективні сили. Так, тут розуміють, особливо після сьогоднішньої заяви посла Росії про те, що Вони будуть протидіяти реалізації цих домовленостей. Але що ж, це теж рішення, яке буде несприятливе для Росії, тому що їм доведеться переконувати світ, чому вони протидіють таким миротворчим зусиллям. Це несприятлива ситуація для Росії в тому плані, що блокуванням як Мінських угод, так і цієї ініціативи вони стоять перед загрозою, що з сторони переговорного процесу в Мінську вони можуть швидко просунутися до сторони конфлікту, що поміняє зовсім іншу ситуацію в миротворчих урегулюванні ситуації на Сході. Тому я думаю, що ці заяви, вони є з боку Росії неконструктивні і вони є несприятливі для них самих.
А от ви зараз кажете, що...
Розуміють про те, що... Так, прошу.
Та я кажу, що ви зараз кажете про те, що насправді Росія буде виступати проти, практично буде блокувати рішення Ради безпеки ООН, якщо таке буде запропоноване.
Прошу, прошу.
Тоді ж яка перспектива взагалі є і чи означає це, що це просто в якійсь мірі політичний крок, а не реалістичний? Як ви це прокоментуєте?
По-перше, виходжу з того, що є це сигнал в сторону Москви, тому що я так розумію, що лінію вже перейдено останніми порушеннями в Дебальцево всіх мінських угод, тому це сигнал в першу чергу до Москви. Зупинитися, схаменутися і повернутися до виконання того, про що домовлялися. Росія втрачає до себе довіру, тому що всі розуміють тут в Об'єднаних Націях, що підпис Росії під будь-документом вартий рівно стільки коштує той папірець, на якому ставлять цей підпис. Ми розуміємо, що може бути блокування, але є інші тактичні кроки, як обійти право вето.
Чи в ООН...
Я їх не буду зараз про них говорити.
Угу. Так, будь ласка, ага.
Не буду про них говорити, але є рішення, як просувати цю ініціативу тут, в Організації Об'єднаних Націй, і тому попрацюємо. Єдине, що впевнений, робота над цією ініціативою буде тільки зміцнювати солідарність довкола України, країн-членів Організації Об'єднаних Націй, і Росія буде заганяти себе в подальшу ізоляцію в глобальному масштабі. Переконаний також, що діалог з цієї теми буде зміцнювати позиції і нашої співпраці з нашими партнерами.
Чи в ООН взагалі піднімається питання, хоча б в кулуарах, про неприйнятність членства Росії у Раді безпеки як країни-агресора?
Так зараз питання різко не стоїть, але, як я вже сказав, що Росія своєю позицією в Організації Об'єднаних Націй і в Раді Безпеки, яка демонструє те, що вони продовжують порушувати домовленості мінські вересневі і зараз продовжують порушувати, що Росія рухається від сторони переговорщика і певного гаранта виконання мінських угод до сторони конфлікту. І тоді до неї може бути задіяно положення статті 27 Статуту ООН, де вона може втратити право голосу при розгляді українського питання. Так що, чим більше вона буде виступати в такій категоричній формі, як вона діє, тим вона більше рухається до такого свого можливого положення. Що стосується членства, так, тут піднімається питання взагалі про не тільки про це, а про легітимність перебування цієї країни в Організацію Об'єднаних Націй в зв'язку з тим, що були порушення статутні процедури в 91-му році при прийнятті в члени ООН і надання їй статусу постійного члена. Але це інше питання.
І, пане Юрію, буквально останнє таке, в деякій мірі навіть приватне <laughs> запитання особисте. Взагалі, як вам вдається витримувати пана Чуркіна на засіданні і поза засіданням взагалі? Як ви з ним ще взагалі спілкуєтесь?
А я не з ним спілкуюсь. Я спілкуюсь з членами Ради безпеки і рахуюся з тою раціональною думкою, яка там лунає. А ми всі бачимо про те, що Україна має підтримку, вона різна, але тим не менш вона консолідована в точці зору недопущення втрати Україною свого суверенітету, поновлення її територіальної цілісності. Це звучить від кожної делегації країн-членів ООН. І це те, що мене вдохновляє. Те, що собі дозволяє російська делегація, вона навіть перевищує свої повноваження, бо більш стримано веде себе керівництво <clears throat> російських дипломатів тут в Організації Об'єднаних Націй.
Дуже вам дякую і успіхів вам в роботі. І нагадаю глядачам, гостем студії «Час Тайму» був постійний представник України при ООН Юрій Сергєєв. І на цьому ми закінчуємо нашу програму. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Дивіться нас також онлайн за адресою chastime.com. Побачимось завтра.